У громадах області жалоба за героями. Дали евакуаційний лист і везли з дому. Історія з Холмщини. На Волині три аварії з 3 постраждалими. Жалоба у Любомльській громаді. На війні загинув старший сержант Андрій Котельніков з Любомля. 25-річного чоловіка не стало 6 вересня в районі села Сотницький Козачок Харківської області. Він загинув унаслідок вибухової травми. За інформацією Волинської служби новин, наприкінці січня цього року Андрій Котельніков тільки-но одружився. Тепер у громаді готуються зустрічати захисника на щиті. Про день та час мають повідомити згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героям. Трагічна звістка надійшла і в Затурцівську громаду. 5 вересня поблизу населеного пункту Залізне Бахмутського району Донецької області загинув Олександр Шахраюк. Чоловік родом із села Озютичі. Йому було 42 роки. Про дату та час прибуття кортежу на щиті поки невідомо. Вічна пам'ять і слава герою. Щирі співчуття родині. На Харківщині поліг Леонід Сосницький. Родом він із Підгайцівської громади із села Дідичі. 44-річний гранатометник загинув 3 вересня внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Леонід Сосницький отримав поранення несумісні з життям в районі населеного пункту Стариця Харківської області. Воїн став на захист України в травні минулого року. Поховають героя у селі Новокотів Підгайцівської громади. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним воїна. У Підгайцівській громаді жалоба за Олексієм Сенченком. 46-річний захисник загинув під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій біля Колмакового Курської області Росії. У ЗСУ чоловіка призвали 2 березня цього року. Він служив у мінометному взводі. Герой буде похований у селі Липини Підгайцівської громади. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним полеглого. Зіткнулися три автівки в селі Городище Луцького району. Серед білого дня одна в одну в'їхали три машини – «Шкода», «Пежо» та «Опель». Слідчі ще з'ясовують, що призвело до потрійної аварії. Відомо, що у ній травмувався 77-річний пасажир одного з транспортних засобів. А в Луцьку зіткнулися БМВ та «Шкода». За кермом транспортних засобів перебували 23-річний лучанин та 28-річний житель Луцького району. Водії не травмувалися. Внаслідок аварії постраждав 30-річний пасажир «Шкоди». Його забрали в лікарню. Обставини ДТП встановлюють.
Авто збило підлітка на мотоциклі. Аварія сталася в селі Залізниця Камінь-Каширського району. 32-річний водій «Фольксвагена» не пропустив мотоцикл «Спарк». У результаті 16-річний керманич двоколісного, місцевий мешканець, травмувався. Підлітка забрали в лікарню.
Оце я, ось воно сидить тут. А тут старші брати.
Євген Філіпчук міг би мешкати в рідному селі Садів на Холмщині, де й народився. Долю його сім'ї перевернув міжнародний договір 1944-го про велике переселення українців.
Перший раз під час Першої світової
Фактично, каже 85-річний лучанин, його батьки з трьома синами залишились без землі і дому.
перекласти в аспірантуру, вірніше, інститут горного діла і технічних наук.
Це було насилля, справжня депортація. Документи про життєві дороги рідних показує в краєзнавчому музеї на зустрічі з нагоди 80-х роковин з часу трагедії.
Після того, як я вже потім. Так, я прийшов. Москалі, НКВДисти, так розселяли українців, щоб в одне місце не попало, не дай Бог, 2-3 родини. Тільки як виняток в Луганській, тоді Ворошиловградській області, навіть було два забужанських колгоспи створено. Тобто гуртом вивезли.
Євген Філіпчук показує на спеціальному банері евакуаційний лист своєї сім'ї.
На виході це моя Холмщина.
Тут перелічено прізвища батьків і дітей, описано їхнє майно, згадали й про 7 гектарів землі, які у них відібрано.
Моя Холмщина, по якому нас переселяли. Але вже тут моє місце в навіки. Що з собою брали? Реманент, там техніку сільськогосподарську і так далі, і так далі. Скільки багато, дозволяли брати багато. Один товарний вагон на 2-3 сім'ї під час війни на переселення давали. Тобто кілька вагонів і корову мама тягнула за собою, і коні, і вівці люди тягнули.
Маленьким із батьками Євген потрапив на Миколаївщину, згадує, що пробули тут осінь і літо.
Ми туди попали 45-го року, ще війна йшла. Тут же через 3 дні батько в колгосп, мама в колгосп, трудодні. Приходить осінь. Як мама казала, буду я вас кормити тими трудоднями, бо нічим більше. Запаси спожили, з'їли. Все, що батько заробив в колгоспі, приніс на плечах.
Раніше заможна, його сім'я мусила утікати від загрози голоду.
З 1950 бала. А вже старший брат закінчив
Обрали Волинь, щоб ближче до рідної Холмщини. Таких внутрішніх вимушених переселенців, як Філіпчуки, були тисячі.
з молоком матері. Коли по рознарядці НКВД на Волинь мало попасти 35 тисяч, з того майже півмільйона переселенців, то вже в 46-му році На Волині було 80, понад 80 тисяч ті, що поверталися з східних центральних областей.
Серед нащадків холмщаків, які відзначають 80-ту річницю з часу депортації, і Тарас Літковець, викладач університету, член місцевого товариства «Холмщина», історик.
Я написав дві чудові книжки, якщо
9 вересня 1944 року було між Польщею і Радянським Союзом, якщо дуже коротко розказати, підписаний договір про те, що українців Холмщини, Підляшшя, Лемківщини, Бойківщини, Любачівщини переселяють в УРСР, в Україну, на східні території. І було переселено, як вчора офіційно було заявлено представником уряду, до 740 тисяч чоловік. Насправді більше, тому що, наприклад, немовлят взагалі, грудних дітей взагалі не враховували.
Політолог каже, насильно переселені українці всі ці роки сподіваються, що державна влада нарешті оцінить ту подію так, якою вона була по суті.
Це була депортаційна етнічна акція, значить, яка підпадає під гриф юридичного злочину геноциду. І переселяли людей із втратами людськими. Три дивізії армії війська польського, вони були залучені до цієї акції в товарних вагонах зі всім, і хто був проти, або втікав, або не підкорювався, було кілька тисяч жертв.
Паралель із сьогоднішніми переселеннями людей, пояснює Тарас Літковець, дуже промовиста і повчальна.
Сьогодні у нас 6-8 мільйонів виїхали, покинули територію України і живуть на чужині, хай навіть краще десь в Європі. Але так само у нас є кілька мільйонів внутрішньо переміщених. Так само людям важко десь зі Сходу жити в наших краях, в наших територіях. Тому поки ми самі не будемо сильними, собі себе не зможемо захищати, в той час ми не мали своєї держави.
Про захист і відстоювання себе завдяки силі пам'яті на цій зустрічі говорили не раз.
Доволі часто буває, коли наші сусіди, чи це поляки, чи румуни, чи угорці, чи москалі, вони десь намагаються нам постійно щось нав'язати, трактувати по-своєму, перевернути інакше. І тому ми повинні мати гідність і силу не тільки цьому протистояти, але і доводити постійно свою правду, свою правоту. Так само, як і Волинська трагедія, ми повинні мати чітку свою українську правду і свою позицію.
Правду про важливу українську сторінку під назвою «Холмщина» можна дізнатись у Волинському краєзнавчому музеї.
зразу гуртожитку кімнати виникла у війну, сказав.
До грудня тут показуватимуть світлини, валізи, вишиванки, речі, які таять історії про долі депортованих людей. Оксана Коваленко, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
На початку 2000-х вести в промислову експлуатацію четвертий блок Рівненської АЕС було одним із пріоритетних завдань енергетиків Поліського енерговелета. До роботи були залучені усі підрозділи, в тому числі й працівники відділу ядерної безпеки. Його начальник Вадим Борис – атомник майже з 40-річним стажем роботи. Трудовий шлях на підприємстві розпочав з інженерної посади. Брав участь у пуску блока номер 3, тож здобутий досвід застосував під час пуску налагоджувальних робіт наймолодшого мільйонника Рівненської АЕС.
Працювали по профілю. Ще на етапі пуску налагоджувальних робіт ми завантажували імітаційну зону без палива, на якій провірялися теплогідравлічні режими реактора. Потім завантажували ядерне паливо,
Також працівники відділу ядерної безпеки проводили роботи, передбачені програмами фізичного та енергетичного пуску енергоблока. Ця робота була чітко організована та систематизована, розповідає заступник начальника відділу ядерної безпеки Віктор Грабко. Атомник каже, що на етапах фізичного та енергетичного пуску була створена робоча група, призначено наукового керівника Миколу Панащенка. Також в складі змін пуску блока були чергові керівники Сергій Борошкевич, Дмитро Соколов, Володимир Седнєв. Також до роботи були залучені контролюючі фізики. Це увесь персонал відділу ядерної безпеки, який підпорядковувався черговому керівнику пуску блока номер 4.
працювали контролюючими фізиками при пускові виводу реактора на МКУ, проводили фізичні експерименти. Це теж весь етап фізичного пуску практично приймали участь. І на енергетичному проводили дослідження роботи активної зони на різних етапах освоєння потужності.
Найбільш пам'ятною подією для працівників відділу ядерної безпеки стало виведення реактору четвертого енергоблока на мінімальний контрольований рівень потужності.
На Борщову дуже було багато представників керівництва, всі чекали. Сам по собі пуск, в принципі, запам'яталося, у нас вже була достатньо хороша апаратура, включилося, запрацювало все нормально. Завантаження палива пройшло досить швидко і успішно. Це була наша робота, і ми її вміли виконувати.
Перше завантаження паливної збірки – одна із яскравих та пам'ятних подій для Віктора Грабко. Атомник пригадує, що це було 20 серпня о 3:40 ночі. В центральному залі реакторного відділення було людно. Тоді завантажили першу паливну збірку.
Всі аплодували. Атомники кажуть, пощастило мати хороших наставників, які доклали максимум зусиль, щоб мільйонник був увімкнений в енергомережу України. Зокрема, це Михайло Колісниченко, який на той час був головним інженером РАЕС та керував групою енергетиків, задіяних у пуску енергоблока 4. А також Микола Фрідман, який тоді очолював чисельний колектив енергетиків Поліського енерговелета. Зробив усе можливе, щоб мільйонник запрацював і перший генеральний директор Рівненської АЕС Володимир Коровкін.
Досить великий досвід роботи і організаційний досвід. Це питання піднімав і на вищому рівні. Це питання важливе для нього особисто включити четвертий блок в енергосистему України. От, і він цього досяг.
Енергетики кажуть, що робота мільйонника зміцнила паливно-енергетичний комплекс України.
В свій час це була знакова подія, і вона привела до подальшому поштовху розвитку атомної енергетики.
Сьогодні, як ніколи, Україна потребує потужностей атомної енергетики, розвитку та масштабування. Це енергонезалежність та добробут країни. Енергетики ж Рівненської АЕС продовжують успішно та безпечно експлуатувати енергоблоки підприємства задля перемоги України та її подальшого розвитку. УІТА ЗГРАЕС для 12 каналу.